В Україні почалися затримки щодо бюджетних виплат. Зокрема, пішли затримки щодо стипендій та зарплат бюджетникам. Також скаржаться на затримки зарплат працівники Укрзалізниці. Також скаржаться представники медичних галузей, медики. В бюджетних організаціях і держструктурах найчастіше знімають надбавки, а також ходять, поки що офіційно не підтверджені чутки про скорочення штатів. Що ж буде з пенсіями та субсидіями? Давайте будемо розбиратися. Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До війни пенсії в Україні платили, буквально по годинах, скажімо так. За останні роки була лише одна затримка, пов'язана із касовими розривами пенсійного фонду. І ось тоді суспільство, буквально вибухнуло, скажімо так, бо пенсії в більшості українців, і так невеликі. Навіть затримка в 1-2 дні вже чутлива для пенсіонерів. І зараз, незважаючи на війну, перебоїв з виплатою пенсії, принаймні на підконтрольних Україні територіях, їх фактично немає. Незважаючи на величезний дефіцит пенсійного фонду, хоча нам ось зовсім недавно Гетманцев повідомляв про те, що все добре, пенсійний фонд, ой, все добре. Каже, ніякого дефіциту нема, все добре, але, чесно, навіть не хочеться нічого говорити про Гетманцева. Добре, не будемо про нього. При цьому пенсіонери та їх родичі в коментарях на сторінці пенсійного фонду в Фейсбуці саме скаржаться, що якщо раніше пенсії проходили навіть раніше терміну, то ось цього місяця такого вже немає. І в пенсійному фонді зазначили, що фінансування пенсії розпочалося з 1 липня за графіком. Тепер щодо субсидій. Тобто можна сказати так, що в принципі щодо пенсій, поки що переживати не треба. Ніяких таких дзвіночків немає, тривожних. Тепер щодо субсидій. Ось тут вже не все так гладко. Затримки пішли регіонами, десь ще з травня місяця. Так, про просрочення виплат на 10 днів тоді заявили ще на Рівненщині, пам'ятаєте? В місцевому управлінні Держказначейства пояснили, що затримується фінансування через воєнний стан. І аналогічні проблеми щодо регіонів були і в червні. В Мінсоцполітики повідомили, що протягом липня Ощадбанк перерахує на рахунки 325 тисяч українців залишки коштів за невикористаними в минулому опалювальному сезоні субсидіями. І всього майже 410 мільйонів гривень. Далі.
<clears throat> З боргами по субсидіях на сьогодні всі закрили. Закрили. Ну, принаймні так каже експерт енергоринку Олег Попенко. Але що буде далі, прогнозувати дуже складно і незрозуміло, скільки людей взагалі будуть потребувати допомоги з комуналкою до зими, з урахуванням того, що 5 мільйонів українців просто втратило роботу. Плюс незрозуміло, скільки людей повернеться з-за кордону, скільки людей буде претендувати на субсидії. Але за попередніми оцінками знадобиться більше запланованих в бюджеті 42 мільярдів. Я хочу нагадати, що до бюджету було внесено чергові зміни. Витрати на субсидії збільшили десь приблизно на 3 мільярди 300 мільйонів. Чи буде цього достатньо? Я не знаю, час покаже. Але щось мені підказує, що ні. За словами Забловського, затримки щодо бюджетних та соціальних виплат несистемні і слідом погашаються. Фінансування за соціалкою у пріоритетах держави зараз і справді стоїть на другому місці після оборонки. І державі все важче тягнути соціальні витрати. Фінансування йде, але не так все просто. Мінфіну все складніше залучати кошти під військові облігації. Міжнародної допомоги не вистачає. Хоча, як на мене, допомагають нам добре, добре допомагають. Я не знаю, що б ми робили без цієї допомоги. При цьому пенсії точно залишаться в пріоритеті в державі. Так було завжди. І так буде. А ось щодо субсидій, то тут багато чого пов'язано на місцевих органах соціального забезпечення і можливі проблеми, зокрема технічні. Скільки вже було так, що в мирний час людям відмовляли в субсидії. Я вже скільки раз наводила приклад щодо мами, їй просто ні з того, ні з сього, просто забрали субсидію і все. Забрали. А потім не дали. Тобто ніхто нічого не пояснює. І я не знаю, можливо, і зараз все буде зараз саме буде все так. Ніхто нічого нікому не пояснить, просто не дадуть субсидію і все. Одним словом, чи вистачить грошей, щоб закрити питання фінансування соціалки та зарплат бюджетникам? І чи надовго вистачить цих грошей? Час покаже. Нам кажуть, що має вистачити. Як все буде насправді, побачимо. На сьогодні все. Пишіть коментарі, Що ви думаєте взагалі про все це? І розповідайте, які у вас були історії щодо субсидій, тому що в кожного якісь різні моменти. Комусь давали, комусь не давали, в когось забрали, комусь пояснили, комусь не пояснили. Пишіть, нехай люди читають, нехай розуміють, що відбувається в країні, тому що дуже багато новин просто не розповідається, не показується, не афішується. Тому саме від людей з різних куточків країни можна почути, що відбувається взагалі в країні, ось саме з цією соціальною сферою, саме з субсидіями. На сьогодні все, дорогі глядачі, зустрінемось завтра. До побачення.